Ми починаємо великий розділ. Ми будемо вчити перший, другий, третій закон Ньютона, але спочатку познайомимося з таким поняттям, як інерціальні системи відліку. Давай подумаємо, які пропущені букви в словах. Перше, що це може бути?
Рух.
Добре, як ми можемо назвати, що таке рух? Ну, це зміна положення відносно інших тіл. Тобто ось ми будь-який змах руками, головою, бровами – це зміна положення відносно інших тіл, відповідно, рухаються тіла, атоми рухаються. Друге слово, що це? Рівномірний. Рівномірний означає, що тіло за рівно інтервалу часу долає рівний шлях. За однакові інтервали часу долає рівний шлях. Прямолінійний – це третє слово, це означає, що траєкторія руху цього тіла пряма. Відповідно, наступне четверте слово – це криволінійний, траєкторія руху крива. Рівно прямолінійний – це коли тіло рівномірно рухається по прямій. І останнє слово – це система відліку. Механіка містить такі розділи. Кінематику – це розділ механіки, що вивчає рух тіла і при цьому не розглядає причини, яким цей рух викликаний. Тобто не як рухається тіло. Динаміка – це розділ механіки, в якому вивчаються причини виникнення механічного руху, чому рухається тіло. Основна задача динаміки – вивчити можливі взаємодії тіл, з'ясувати закони, яким підпорядковуються рухи взаємодія тіл, і на основі цих законів уміти визначити положення тіл у будь-який момент часу. Те, що ми робимо в 10 класі. Проблемне запитання. За яких умов м'яч, тягар перебуває в стані спокою відносно землі?
Воно буде перебувати у стані спокою, якщо дії на нього інших тіл скомпенсовані. Для того, щоб зрозуміти цей набір слів, я пропоную переглянути ось таке цікаве відео,
Равномерно.
що от у нас є тіло, підвищене на пружині. Воно через деякий час переходить у стан спокою. Цей спокій починається, коли дії скомпенсовані. На нього, як і на будь-які інші тіла, діє сила тяжіння, сила упругості. Це добре. Ну, також трошки фізичний такий експериментальний приклад. А якщо взяти такий приклад, як рух корабля. На нього діє вже чотири сили. Сила тяжіння, яка направлена, сила тяги, яка направлена вперед, сила спротиву, яка направлена в протилежну сторону, сила тяжіння та сила виштовхування, Архімедова сила. І, відповідно, тіло буде рухатися або вперед, якщо сила тяги буде більша, буде, ну, якщо це можливо, рухатися назад, якщо сила спротиву, ну, наприклад, волна його штовхає і має більшу силу, воно буде рухатися назад. Буде тонути, якщо сила тяжіння буде більша, і, ну, щоб воно вилетіло в повітря, це взагалі неможливо. Але якщо прив'язати його до якогось воздушного шару, так, то також може рухатися і в протилежну сторону. Виштовхувальна сила. Так. Так ось це можливо в нас за умови, коли тіло перебуває у стані спокою. Або якщо дія сил на тіло скомпенсовані. За яких умов тіло горошина, парашутист рухається рівномірно, прямолінійно відносно землі? До цього ми з вами роздивлялися, що таке вільне падіння, що коли на тіло не діє інші сили. Зараз ми бачимо схожий приклад. У нас є горошина, яка рухається в певній рідині, та парашутист, який рухається також в певній рідині, так, у повітрі. Тіло рухатиметься рівномірно, прямолінійно, якщо дії на нього інших тіл скомпенсовані. Як же рухатиметься тіло, якщо на нього не діють інші тіла? Наприклад, взяли скляну кульку, поклали на похилу площину, в першій на горизонтальну поверхню поклали пісок, другій якусь шершаву тканину і третє гладеньке скло. І ми бачимо, якщо тіло буде рухатиметься в будь-яких випадках, але Шлях, який воно проїде, буде різний. Відповідно, воно буде рухатися доки, доки на нього не діють інші тіла, або вони скомпенсуються. Ну, ми знаємо, що є сила тертя, і в цьому випадку вона буде зупиняти тіло. Наприклад, наприкінці XVI століття експериментально встановив італійський учений Галілео Галілей закон інерції Галілея. Тіло рухається рівномірно, прямолінійно або перебуває в стані спокою, якщо на нього не діють інші тіла або дії інших тіл скомпенсовані. Це є закон інерції Галілея. Тіло, на яке не діють інші тіла та поля, називають вільним, ізольованим, а рух вільного тіла називають рухом за інерцією. Ми до цього казали ще в сьомому класі, що таке явище інерції, що таке інертність. Нагадаю, явище інерції – це явище збереження тілом стану спокою або рівномірного прямолінійного руху за умови, що на нього не діють інші тіла та поля або їхні дії скомпенсовані. Чи в кожній системі відліку спостерігається явище інерції? Для цього вводимо поняття інерціальна система відліку, тобто в цій системі, відносно якої спостерігається явище інерції. Неінерціальна система відліку – це система відліку, відносно якої явище інерції ми не зможемо, не будемо спостерігати. Внаслідок переходу від однієї інерціальної системи відліку до іншої, швидкість руху, переміщення та координати тіла змінюються, а сила, маса, прискорення, час руху та відстань між тілами залишаються незмінним. Ще раз, внаслідок переходу від однієї інерціальної системи відліку від інерціальної до неінерціальної, швидкість руху, переміщення та координати тіла змінюються, тобто тіло рухається. А ось його сила, маса, прискорення, час залишаються незмінними. Уявіть, що ви сидите в купе потяга, який час від часу набирає швидкість, гальмує, здійснює поворот тощо. Зрозуміло, що система відліку, пов'язана з потягом, буде інерціально тільки тоді, коли потяг рухається рівномірно, прямолінійно. Коли всі тіла, ми не будемо спостерігати інерціально. В інших випадках вона буде неінерціальною, адже відносно неї явище інерції не спостерігається. Тобто, перший випадок, коли всі тіла на своїх місцях, так, у спокійному стані, це в нас інерціальна система відліку. І коли ми, ось перший малюнок Б, це коли потяг набирає швидкості, чи гальмує, ми будемо бачити, що це не інерціальна система відліку. Наступний сер Ісаак Ньютон, англійський науковець, який заклав основу сучасного природознавства, творець класичної фізики та один із засновників числення нескінченно малих, ввів перший закон Ньютона. Існують такі системи відліку, відносно яких тіло зберігає стан спокою або рівномірного прямолінійного руху, якщо на нього не діють жодні сили або якщо ці сили скомпенсовані. У такому формулюванні перший закон Ньютона постулює існування інерціальних систем відліку. Дає можливість з усіх наявних систем відліку виділити інерціальні. Містить закон інерції, умови рівномірно прямолінійного руху тіла. Будь-яка система відліку, що рухається відносно інерціальної системи відліку, рівномірно прямолінійна, теж є інерціальною. Якщо ви зберігаєте стан спокою або рівномірного прямолінійного руху відносно Землі, то й відносно потяга, який рухається відносно Землі з незмінною швидкістю, ви теж будете рухатися рівномірно, прямолінійно, хоча з іншою швидкістю. Це також називають принципом відносності Галілея. Жодними механічними експериментами не можна виявити, рухається вагон рівномірно прямолінійно чи перебуває у стані спокою. Ну, якщо ми дивимося на це зображення, пасажир і пасажирка можуть не з'ясувати тільки подивившись це у вікно, якщо вони не, ну, немає вікна, тобто вони не розуміють, як рухається тіло. І тільки коли ми рухаємося за інерцією, тобто отклоняємося від нашого положення вперед, назад, вбік, ми розуміємо, що наш потяг рухається. Галілей писав так: якщо ми, перебуваючи в каюті вітрильника, будемо виконувати будь-які експерименти, то ані самі експерименти, ані їхні результати не будуть відрізнятися від тих, що поводилися б на березі. І тільки піднявшись на палубу, ми побачимо, виявляється, наш корабель рухається рівномірно прямолінійно. Наприклад, ми з вами знаємо, що зараз наша Земля рухається. Так, 100%. Ну, мабуть, <laughs> так кажуть. Але ми цей рух не відчуваємо, тому що вона рухається з постійною швидкістю, ми вже до нього звикли. Якщо воно перестане рухатися або там почне рухатися з більшою швидкістю, мабуть, ми це якось відчуємо.
Застосування явища інерції. Явище інерції широко застосовується в побуті і техніці. Наприклад, витрушування курної ганчірки, струшування зайвої краплі чорнила з пера, скидання стовпчика ртуті у медичному термометрі. Усі ці дії використовують інерцію руху тіл, порошина, краплі чорнила, ртуті в капілярі термометра. Тобто ми змушуємо спокійний перебіг тіл змінитися. Якщо явище інерції використано у детонаторах артилерійських снарядів, коли снаряд, ударяючи по перешкоду, раптово зупиняється, вибуховий капсуль, що знаходиться всередині снаряда, але не зав'язаний жорстко з його корпусом, продовжує рухатися і натискає на жало детонатора, з'єднаного з корпусом. Подібно до цього, значне прискорення, яке отримує снаряд у момент пострілу, використовується для того, щоб відвести запобіжник, що усуває небезпеку вибуху снаряда під час його зберігання, перевезення або зарядження гармати. Водночас явище інерції може бути і небезпечним, якщо його не враховувати. Наприклад, не можна різко гальмувати переднім гальмом під час їзди на велосипеді. Зберігаючи швидкість, можна легко вилетіти із сідла і отримати травму. Ми знаємо, що в Європі заборонено рухатися на велосипеді або іншому двоколісному транспорті без шолома, саме завдяки цьому явищу, тому що перше, що робиться під час аварії, це перелітання через руль. І, перш за все, страдає голова. Не можна перебігати дорогу перед транспортом, що проїжджає близько, це небезпечно для життя. Маятник колиска Ньютона – це пристрій, що показує закон збереження імпульсу і енергії, за допомогою якого кілька кульок, коли одна кулька з одного боку піднята і відпущена, ось як показано зображення червона, вона проходить через лінію, штовхає останню. І це буде дуже довга така реакція, але врешті-решт вона також перейде у стан спокою. Це в нас параграф номер 9. Можна опрацювати в кінці параграфа номер 9 питання і виконати за бажанням вправу номер 1, 3, 4 в кінці цього параграфу. Які є до мене запитання?